Просто не йди праворуч, ані ліворуч, ні. Хай лише вітер поруч, вічний сурмач борні. Вітер, що хмарі в груди, в груди, в горби хребта. Поруч хай вітер буде, а вдалині мета. Чорно кругом чи біло, не зупиняти рух. Може зламатись тіло, але ніколи дух. У тебе обов'язково все вийде. Кожен з нас створений для того, щоб досягати своїх бажань, своїх цілей. Найголовніше – не бійся їх. Знайди в собі ті найпотаємніші бажання і біжи до них.